Доброго дня, шановні земляки. Працюємо наживо. Ми сьогодні в гостях Валентини Володимирівни Лівець. Відразу хочу згадати про недавнє день народження. Я вітаю вас від усіх людей, які вас поважають. Я думаю, якби такі люди сьогодні зібралися на цій площі, вони б сюди не помістились. Дуже багато добрих справ вами зроблено, дуже багато, дуже багато реальних добрих справ.
Дякую.
Одна із цих реальних добрих справ – це робота під час війни, вторгнення, як ми його називаємо. Війну ми відчули саме після вторгнення по-справжньому. Я пам'ятаю вас в перші дні, 22-й рік, холод. Я пам'ятаю ті протяги, те все, переляки оті, ви сидите. Вікно відкрите, ззаді двері відкриті, люди заходять, виходять.
Ні, це не про мене.
І <laughs> я завжди, завжди захоплювався цією вашою якістю.
Будь ласочка, да.
Валентина Володимирівна, сьогодні хочеться побалакати про дрова, про забезпечення людей дровами. Це одна із невеликої частини тої роботи, якою ви займаєтесь. Я знаю, що грандіозно тут досягнуто успіхів багатенько. Розкажіть про це і перспективи до кінця року.
Дуже дякую за можливість проінформувати моїх шановних земляків. Здравствуйте, шановні золочівці. Зовсім коротенько займу ваш час. Ну, по-перше, я хочу, Василь Савич, сказати, що я – це остання буква в алфавіті. Ми всі разом працювали і працюємо. І разом з нашими земляками ми на сьогоднішній день маємо такі результати по підготовці до осінньо-зимового періоду в такий надскладний час, в час випробовувань. В цьому році вдалося під керівництвом Віктора Миколайовича, а сьогодні листопад закінчується, забезпечити населення Золочівського району, а в нас в Золочівській громаді 8,5 тисяч домогосподарств, нам вдалося забезпечити 3974 сім'ї. Якими видами допомоги на осінньо-зимовий період? Благодійний фонд «Карітас» мав можливість 160 домогосподарствам Великорогозянського старостату виплатити грошову допомогу на придбання дров.
Ці кошти вони отримали. Анатолій Іванович разом із керівником сільськогосподарського підприємства організував також допомогу в доставці дров, і вони придбали дрова за кошти, які отримали від Карітаса. Це 160, я повторюсь. Тепер Червоним Хрестом, міжнародною організацією Червоним Хрестом, охоплені домогосподарства Калиновецького старостинського округу, Світличненського старостинського округу і Олександрівського старостинського округу. Всього ці три старостинських округа 759 домогосподарств отримали грошову допомогу на зиму. Якщо я не помиляюся, то це було 25 тисяч на домогосподарство. Слідуюча грошова допомога на зиму. Дуже дякуємо за підтримку нашої громади сімей з дітьми. Всі сім'ї з дітьми, які проживають на території Золочівської громади, за рахунок коштів ЮНІСЕФ, а це 1600 сімей з дітьми, отримали грошову допомогу, але не всі 1600. Із 1600 сімей з дітьми 1043 отримали кошти, а 557 сімей отримали брикети. 1043 сім'ї отримали кошти в розмірі 21 800. Більше 500 сімей отримали брикети. Причому норма забезпечення брикетів 3 тони. Мирне небо виконувало цю програму підтримки сімей з дітьми в осінньо-зимовий період, і вони забезпечували доставку брикетів до кожного домогосподарства. Причому вони вже завезли по 2 тони. Тону вони продовжують цю роботу по забезпеченню, починаючи з грудня. Начнуть цим всім 500 сім'ям довозити по одній тоні. І ми впевнені, що наші сім'ї з дітьми мали можливість значної підтримки у цей зимовий період. Слідуючи, над чим працювали, була постанова 993 Кабінету міністрів, яка передбачала забезпечення грошовою допомогою всі домогосподарства прифронтової зони, які опалюються виключно пічним опаленням.
Тобто, якщо у нас 8,5 тисяч домогосподарств, і ми маємо вже таку картину, бо ми оформлювали цю грошову допомогу, що 1143 сім'ї громади мають вид опалення виключно тільки пічне. У них немає ні газового опалення, ні електроопалення. Всім цим сім'ям по зверненням, по документам, які вони подавали, ми підготували документи на призначення і виплату грошової допомоги. Всі ці документи були передані в обласну адміністрацію. Обласна адміністрація передала на Київ. Київ по сьогоднішній день проводить верифікацію документів, перевіряє персональні дані, чи сім'я не отримувала грошову допомогу від інших міжнародних фондів, тому що кошти на виконання цієї постанови передбачаються міжнародні. І ми вже маємо інформацію, що найближчим часом розпочнеться виплата грошової допомоги. Дана допомога, відповідно до постанови, передбачається в розмірі 21 тисяча. Це велика кількість домогосподарств району, і я розумію, що люди чекають, тому що їм потрібно придбати паливо для зими, тому що вже період такий, що топити треба інтенсивно. Слідуюче, під керівництвом керівника громади заключений меморандум між Віктором Миколайовичем і благодійним фондом «Людина в біді». І благодійний фонд «Людина в біді» мав можливість 202 домогосподарства громади забезпечити брикетами паливними в кількості 3,5 тонни. Звичайно, це найбільша норма, яку благодійник зміг забезпечити наші домогосподарства. І тому за дорученням Коваленка Віктора Миколайовича до 202 були включені сім'ї, виключно сім'ї членів сімей загиблих і члени сімей військовослужбовців. Звичайно, не всіх членів сімей військовослужбовців ми мали можливість забезпечити, тому що на сьогоднішній день у нас більше 800 військовослужбовців з нашої громади, які з честю і чесно виконують свій обов'язок по захисту нас. Але разом з благодійним фондом ми мали можливість і забезпечили сім'ї, які я сказала. Більше того, Внесені були зміни до програми підтримки членів сімей і членів сімей військовослужбовців, і ми мали можливість за рахунок коштів селищного бюджету за доставку даних брикетів, тому що брикети приходили в населений пункт, і за рахунок коштів селищного бюджету ми мали можливість і доставити, компенсувати, відшкодувати транспортні послуги цим сім'ям. По 1000 гривень ми оплачуємо за доставку. Крім того, ще за договором між селищною військовою адміністрацією і благодійним фондом «Крок з надією» 110 домогосподарств всієї Золочівської громади, а це були селище Золочів, Великорогозянський старостат і Малорогозянський старостат. 110 домогосподарств за рахунок допомоги цього фонду отримали по 2 складометра дров. Зовсім невелика кількість, на жаль, але теж ці сім'ї 110 матимуть можливість трішечки підтримати свій температурний режим в родинах. Крім того, шановні земляки, ми продовжуємо ту роботу, яку ми з вами проводили по державних програмах. Державна програма – це субсидія на житлово-комунальні послуги і на придбання твердого палива та оплату скрапленого газу. Також ми продовжуємо допомагати нашим землякам в оформленні пільг. Що стосується субсидій, із грудня 2022 року функції призначення і виплати субсидій передані до Державного пенсійного фонду, але враховуючи нашу ситуацію і підготовлених спеціалістів соцзахисту, ми, звичайно, співпрацюючи з пенсійним фондом, допомагаємо родинам оформити субсидію. Зараз уже розпочався опалювальний сезон, і пенсійним фондом виплачена субсидія за жовтень місяць. Опалювальний сезон починається по державним нормам з 15 жовтня. За жовтень місяць субсидісти оформили субсидії. І зрозуміло, в кого які є недоречності по переоформленню субсидій, вони приходять і ми поновлюємо документи на оформлення субсидій. Це стосується і пільг. Да, на сьогоднішній день військовослужбовці отримують вперше статус учасника бойових дій, і вони і їхні родини звертаються, і ми оформлюємо пільги як учаснику бойових дій ветерану.
Цю роботу ми завжди робили, і зараз це наш обов'язок допомагати людям. На закінчення, будь ласочка, хочу сказати так. Да, показник із 8 тисяч домогосподарств 4, я вам скажу, що відповідально, що це великий показник. Це, звичайно, підтримка міжнародних фондів, це робота селищного голови, хоч сьогодні Віктор Миколайович голова військової адміністрації, вона щоденна, і ми на цьому ще не зупиняємося, ми зовсім підсумки ще не проводимо, тому що щоденно шукає керівник іще які можливості, розуміючи, які виклики будуть в зимовий період. Тому цю роботу ми продовжуємо. І на закінчення вже зовсім я хочу сказати, одна людина нічого ніколи не зможе, а я так особливості. Я це остання буква в алфавіті, звичайно, ми продовжуємо працювати разом. Дякую, золочівці, за увагу.
Дякую, Валентина Володимирівна, за вашу роботу. Дякую за вашу скромність. Але найбільше дякую за ті результати, які сьогодні демонструє наша військова адміністрація з усіма її підрозділами в захисті людей, в тому, як ви допомагаєте людям пережити цю тяжку зиму. До нових зустрічей. З вами був я, Василь Мірошник, і Валентина Володимирівна Лівець, наша молода керівниця, досвідчена керівниця, перспективна керівниця, з якою ми залишаємося у найтяжчі часи.
Дякую. Все найкраще. Да.